Усім привіт! Приготуємо сьогодні апетитну рибку, а саме печену мойву. Впевнена, такий рецепт приготування здивує всю вашу родину, адже він сподобається всім, а особливо навіть тим, хто не полюбляє рибу, здивує вас. Отже, для приготування печеної мойви нам знадобиться 1 кг свіжої мойви, яку треба буде почистити. Найголовніший етап приготування в цій страві – це саме час, який приділяємо для того, щоб почистити рибу. Але це дуже швидко, хвилин десь 10-15 на чищення 1 кг мойви. Спочатку відрізаємо плавнички, потім голову відрізаємо. Я скористалася ножицями, щоб так зручніше було. Ось бачите, розділяю її і винаймаю всю середину те, що нам не потрібно. Це швиденько ножом дістала і вже буду діставати хребет. Хребет, до речі, у мойви на здивування дуже легко і дуже швидко винаймається. Ціле філе залишається, ось покажу вам, бачите, як швиденько дістається сам хребет і залишається наше філе. Ми потім будемо формувати з нього рулетики, тому розумію, що це дуже складний етап для когось може здаватися, а коли вже починаєте робити, то вже швиденько за декілька хвилин ми отак от, бачите, і розчистили. З вами показала вам на прикладі, і ще раз зараз покажу, як ретельно винайняти сам хребет мойви. Бачите, розділила і за кінчик беру і протягую по всій довжині рибки. Ось так. І залишається в нас філе, яке буде легко скручуватися. Бачите, хребетик у нас залишився, а філешечка ось така вийшла в нас гарненька. Шкіра. І ось такі філешечки в нас вийшли. Наступний етап нам необхідно буде панірувати. Для панірування обов'язково потрібно буде взяти кукурудзяне борошно. Не можна його замінити на пшеничне борошно, саме в цьому рецепті потрібно буде кукурудзяне. Інакше, якщо будете користуватися пшеничним борошном, риба може бути гливкою. Підготувала форму, форма в мене округлої форми, діаметром 26 см. Гарненько змастила його вершковим маслом для вершкового присмаку мойви і панірую вже філе, яке ми з вами вже попередньо підготували. Після панірування загорнула в рулетики. Забула сказати, що для панірування я взяла кукурудзяне борошно, паприку, сіль, перець за смаком. Все поєднала і вже паніровка в мене готова. Панірую кожне філе мойви і скручую. Чим рецепт унікальний? Тим, що при запіканні у мойви немає характерного аромату при приготуванні, на відміну від того, коли ми засмажуємо саму мойву.
Приготуйте, обов'язково спробуйте, він здивує вашу родину, це буде неймовірно смачно, але обов'язково беріть вже 2 кілограми, бо 1 кілограма замало, рецепт розлітається на ура за одну секунду, можна сказати. Після того, як я сформувала рулетики, виклала на форму, збризнула її рослинною олією і в духовку запікала 30-35 хвилин при температурі 180 градусів. Винаймаємо, вже збризнули лимонним соком, можна цедрою лимона, і все, вже можна смакувати цю смакоту, страва, яку можна використовувати як для повсякденного вживання, так і на святковий стіл. Смакує мойва чудово з соусом тартар і дзадзики.